Друзі, усіх вітаю. Дивіться, зловила на гарячому. Боня знов, знову вона тут сидить. Ану, швиденько звідси. І мені немає другого місця, щоб переставити, бо тут єдине, ну, єдине місце по температурі, що підходить. Ось, і вона забралася сюди постійно, сюди вицибує і туди його догризає. Пам'ятаєте, в мене було тут два гіацинта і один нарцис? Зараз покажу, де. Ось подивіться, що в мене вийшло. Коротше кажучи, це нам в дитячому садочку дали завдання щось принести з дому, ну, наприклад, там щось посіяти чи посадити якусь квіточку. Ось то я вибрала цього гіацинта біленького сюди, в цю корзинку. Це корзинку я трошки підфарбувала її в білий колір. Потім всередину поставила риночку з підставочкою. Тобто її там вільно можна поливати, вона собі буде розвиватися, все буде добре. Ось там зафіксувала всередині і засипала зверху такими камінчиками, так, щоб, ну, так декоративно, щоб виглядало. Мені подобається. І цей гіацинтик білий розквітне і буде дуже гарно. Так, а я тут сьогодні сиділа в інтернеті і натрапила на відео, де чоловік садить мікрозелень. Ну, в нього там така професійна мікрозелень була, ну як професійна, в сенсі він купував спеціальне насіння для мікрозелені, в нього там контейнери були такі спеціальні. А я собі подивилася ще друге відео, чи можна з підручних таких матеріалів зробити, наприклад, там щось своє. Коротше, я знайшла таке відео, можна все зробити, все посіяти, можна любе насіння. Я ось вибрала собі, в мене тут є рукола, потім два салата я візьму, буряк столовий. Ну, до речі, це протермінований буряк, але, коротше, викидати я його, шкода мені його викидати. Ось, а посіяти можна спробувати. І капуста. Капуста різна, це цвітна, потім білокачана. Білокачана два види. Я думала, що в мене ще є брокколі, але немає брокколі. Ну, нічого страшного. Ось таких три види я зараз попробую посіяти. Так, я собі тут підготувала ось такий лоточок з такою кришечкою. Потім бінт, на що сіяти. Підготувала ось таку, у мене саме звичайна, саме звичайна бутилка з таким розприскувачем для того, щоб зверху пошпувати. І, власне, насіння. Все, будемо починати. Почну я з капусти. Так, значить, потрібно взяти в декілька шарів марлю або бінт. Я думаю, ось так буде достатньо. Там можна багато на що, можна на серветки паперові. Ну, там є спеціальні такі коврики продаються. Ось, але я буду робити з того, що в мене є. Так, так не буде, ні, не буде. Він трошки широкий, але нічого страшного. Зараз ми зробимо.
Так, ось так показую. Так, застелила я лоточок. Трошки попшую, щоб він так всівся, можна сказати, щоб поганий розпушувач чи не поганий. Ось так трошечки ледь-ледь. Так, і беру насіння, так густенько потрібно, але скільки вистачить. Так, висипаю з пачечки. І ось по всьому розкидаю. Так, це в нас цвітна капуста. Я її колись в ґрунт садила, вона сходила. Сходила, але вона повністю не, ну, на розсаду вже... На розсаду вона не підходила. Коротше, вона витягнулася в мене і м, така не потрібна була. Так, потім другу капусту, білокачану. Ось так, прямо густенько-густенько. Не шкодуємо. Так. Сюди воно не хоче падати на ці бортики. Значить, воно тут. Значить, по цих бортиках не буде, бо вони звідти е, скачуються. І ось так рівномірненько його зараз розподілимо. Потім так хорошо водичкою шпуємо. Ну, щоб воно не зовсім в воді плавало і щоб не було сухе, щоб було достатньо вологе. Так, так, я думаю, достатньо. Я його ось так рівненько розподілю. Тут якось багато, тут мало. Якось не вийшло в мене рівномірно, так як я хотіла, але ось так вийшло. Все, я його пошпувала, напевно, що ще трошечки. Ось так добавлю. Накриваю контейнер. Так, я другий контейнер також застелила, трошки по-другому. Мені кажеться, так буде зручніше, щоб ось цих бортиків не було, бо вони також місце займають і на них насіння не дуже тримається. Ось так я зразу трошечки, щоб воно зайняло своє положення. Так, далі я буду сіяти салатики. Рукола. Вона так класно пахне.
Спробую, що з цього вийде. Воно ж дуже корисне. Ось ця мікрозелень. Так, руколи достатньо, ще хочу додати сюди салатик і все його намішати. Самій цікаво, як вийде. Таке насіннячко. Так. О, тут буде вже рівномірніше. Це прямо зовсім густо. Ну, так і потрібно, бо зелень вона густенько сіється. Так, далі це ми забираємо. Зараз я, щоб не перепутати. Таке насіння. Так, і ще в нас тут залишається ось такий салатик фіолетовий. Весь цей салат е, в ґрунт не висаджується, бо його дуже багато, тож з ним треба щось робити, бо термін придатності вийде і просто викинеться. Я ось хочу з тим бурячком зараз проекспериментувати, як вийде, чи взагалі щось вийде. Ну, часу багато не займає, тож можна спробувати. Так. І зверху ще шпою водичкою. Одно. І так добренько, не шкодуємо. Ще трошечки розправити. Ось так. Контейнер накриваю. Потім на бурячок в мене ось такий контейнер з-під торт, маленький тортик був. Я думаю, тут місця достатньо буде, щоб для насіння. Ось так. Ну, а що? А чому ні? Яка різниця, чи з-під торта? Чи спеціальні, вони, до речі, спеціальні контейнери купуєш, вони якісь подібні, ось до цих подібні. Ну, це не спеціально купувалось. Так, і бурячок. Я не знаю, чи він взагалі зійде, цей буряк. Побачимо. Але має бути гарно. Навіть як він зійде, вже буде гарно. Коротше, його тут прямо багатенько виходить.
Сюди треба, напевно, більше води. Може, це більше марлічки потрібно було, чи достатньо? Може, й достатньо. Ну, води треба значно більше, це однозначно. Значно, однозначно, тавтологія, коротше. Повторяюся. Ось так. Ще хочеться налити води. Ну, в принципі, при потребі тоді можна буде водички додати, так само пошпувати. Ось, якщо волога закінчується. І все. Ось так накриваю. І зараз віднесу в потрібне місце. Так, все, я вже оприділила їх. Поставила сюди, де різдвяник. Тут сонячна сторона буде. Хтось прийшов до нас. Сонячна сторона буде, я думаю, якраз тут буде їм нормально. Ось який тортик гарний вийшов. Ось так, тепер чекати, поки насіннячко проклюнеться, тоді відкрити. Ну, відкрити кришечку і все, і нехай воно проростає. Там по необхідності вологу давати, поливати, шпувати. Ось і все. І тоді можна їсти зелень. Проекспериментую.